Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися, про що треба знати, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей. Що треба знати, про що попередити, скажіть. Що буде на цьому тижні? Прошу допомоги. Тут вам в понеділок будуть робити якісь маніпуляції, як то ставлять приворот, а тоді просять гроші позичити, чи може, а можливо, це ті люди, які вже вам винні гроші. От. І ставлять привороти, щоб, може, ви не були так агресивно, просто чекали спокійно. Така ситуація. Заперечую, убираю. Всі привороти знімаються. У вас вівторок має надійти прибуток, якісь фінанси покращаться. Тут великі можуть бути суми. І вівторок ви зможете щось стосовно, ну, придбати для будинку, для квартири, для свого дому саме таке, щось мені йдуть, може, якийсь стол, стіл, стільці, може, щось, меблі, щоб вам